На одному із велелюдних мітингів у центрі міста ми зустріли волонтера, якому в скриньку активно вкидали кошти. Євген Нелюк представляє благодійний фонд «Завжди з тобою». Каже, те, що трапилось у Коломиї – підстава, бо місцеві волонтери не люблять ділити гроші із чужими.
Ми теж їздили всюди, ну як всюди, ну не всюди ми їздили, а так кожен собі окремо їздив. От і ми за цей час, що ми збирали ці кошти дівчинці, ці на лікування. От. Я не знаю, чого вони наїхали на нас. Ну, значить, перше, не можна було там збирати. Ну, ми не знали цього.
Дійсно, аби збирати кошти у іншому місті, має бути дозвіл місцевої влади. Але волонтера запідозрили у аферах через те, що начебто щодня він збирав гроші на інші потреби та представлявся волонтером іншого фонду. Тому члени координаційної волонтерської ради відвели його у міліцію. Але порушень так і не виявили. Єдине, конфіскували скриньку із грошима, розповідає волонтер.
Нічого не казали, просто розказали, що більше сюди не їхати, та й все, та й відпустили.
Цього разу Євген збирав кошти для Єлизавети Глєб. Ми зателефонували за номером, вказаним на скриньці. Трубку дійсно підняв батько Єлизавети Іван Степанович.
Так, я співпрацюю з цим фондом вже десь біля півроку, може чуть більше десь. Точно не пам'ятаю, десь березня місяця. І в тиждень вони мені 2-3 рази переказували на карточку гроші.
На інтернет-сторінці благодійного фонду «Завжди з тобою» є багато інформації про тих, кому вони допомагають. Серед переліку волонтерів і Євген Нелюк. У офісі фонду нас зустрічає директор Галина Кіндякова. Одразу показує усю документацію, чеки та касовий апарат. Фонд «Завжди з тобою» існує уже 2 роки. У великих папках десятки звернень від учасників АТО, призовників та батьків хворих діток. Загалом у фонді працює 10 волонтерів. За словами директора, Євген Нелюк – один із кращих.
Це для мене взагалі незрозумілий інцидент, оскільки документи у нашого волонтера Нелюка Євгена були в порядку. І коли його затримала міліція, його відпустили, ну не віддали нам тільки скриньку з коштами. Документи були у нього взагалі-то абсолютно в порядку, і до сьогоднішнього дня ми ніяких претензій не мали більше.
Аби не стати жертвами аферистів, будьте обережними. Якщо хочете допомогти, перевіряйте усі наявні у волонтерів документи. А краще перераховуйте гроші на карткові рахунки, попередньо зателефонувавши. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.